Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу заправити кабачки. Кабачки буду заправляти сметану. Ви знаєте, це є дуже така давня, стародавня закарпатська страва. І дуже смачна, і дуже швидко її треба приготувати. Нам знадобиться кабачки, в першу чергу. Молоденькі кабачки я вибирала. У городі нема в цьому році в мене кабачків. Морква, цибуля, чесник, бікон, червоний перець, паприка, сметана, ну і вода, сіль. Кабачки буду чистити, шкірку буду знімати, але дуже-дуже тоненько. То, що вони і так швидко варяться, але шкірку нам не потрібно. Натираю на терці кабачки, на грубій терці, тому що вони дуже швидко варяться. Все-таки на грубій терці це краще. Натерла. Ви знаєте, зразу висипаю в кастрюлю, так, там, де я їх буду варити. І натираємо далі. Я дотираю кабачки. Ви знаєте, це настільки стародавня страва, це моя бабуся готувала, ми дуже це любимо до цих пір. Бабуся, її мама, мої бабусі, мама, ну, дуже така популярна в Закарпатті ця страва. Тепер натираю моркву. Знаєте, що морква ніколи не похибить ніде. Це вітаміни все-таки, вариться це дуже швидко. Вітаміни ся будуть зберігати, я так собі думаю. Заливаю водою. Знаєте, води небагато, так, щоб тільки мені, ну, чуть-чуть більше, щоб покрило мені кабачки. Даю одну столову ложку оцту. Чого даю оцет? Він буде тримати, ну, кабачки не розваряться і швидко, і кислинка буде, тому що вони все-таки такі солодкуваті. Ставлю на вогонь, ставлю варитися під кришку, але поки не солю. Буду нарізати бікон, бачите, так під шкірку, тому що шкірку нам не треба, не потрібно. Ну, такими тоненькими смужками. Чим тоньше старайтеся. Можна купити, ви знаєте, бікон уже порізаний, так тоненько-тоненько. Ну, в мене так не сталося. Я буду нарізати. Такі хрящики тоненькі, що ріжуться. Ну. Ось дивіться, половину цього шматка. Тут у мене було десь грам шістсот-сімсот. І ось такими от шматочками, о, попало на ось такими от шматочками буду нарізати. Тоненькими. Тут є хрящики, так що ось так.
Бікон буду підсмажувати. І ви знаєте, він у мене не дуже сальний, бо я не хотіла сальний. Я додаю олії. Олії додаю до бікона грам тридцять, може більше не треба. І солю. Для чого солю? Щоб не було бризків. От коли посолити, воно не буде бризкати. М, такий запах. Батьки наші робили без бікона, а я вже роблю з біконом. Це була страва, ви знаєте, е, дієтична страва була і страва, коли у нас був піст, пісна страва. От готувалися в основному на піст. Ну, але це було і так дуже смачно. Я не знаю, як це називається. Ось такий от цей корішок завжди відрізайте. Оцю штучку вона взагалі не треба. Не корисна зовсім. Буду нарізати цибульку. Цибульку не обов'язково дуже надрібно нарізати. Нарізаю цибульку. Ви знаєте, цибулі багато, десь у мене буде півтори цибульки. Пів столової ложечки соли додаю. Тут же буду цибулю на шпажку цілу додаю. Лавровий лист. Обожнюю лавровий лист, дуже корисно для шкіри, для всього. Чесник. Розчавлю чесник і просто буду додавати чотири зубочки чесника. Просто кидаю. Отак треба його роздавити і кидаємо. Так, додаю цибульку. Бікон ще не підсмажився, щоб дуже так, але цибульку я вже додаю. Підсмажуємо тепер з цибулькою. Ви знаєте, часник на терці, це дуже швидко, бо цибульку не можна, вона сік пускає, і, а на терці якраз треба, щоб був дрібненький. Я ще натираю п'ять зубочків чеснока. Цибуля ся підсмажила, не дуже, правда, але на, до половинки, і я додаю часник. І також буду все підсмажувати. Ну, до золотистого кольору, ось так десь. Так, сметани в мене тут пів літра, навіть більше шістсот грам. Додаю юшку із кабачків. Зараз буду заправляти сметаною із борошном. Червоний перець, ось дивіться, в мене вже все підсмажило. Ну, це все я готовлю двадцять хвилин. Це дуже швидко. Ложка буде чайна червоного перцю. Перемішую, навіть можна ще мало. Виключаю.
Це буквально хвилиночка. І додаю вже кабачки. Ось так. Ну, який запах, божечко, який то добрий. Додаю дві, дві з половиною ложки борошна. Що то у мене така маленька? Мій ручний міксер. Це ще колотилка моєї мамочки. Так що їй вже, ну, років, напевно, сімдесят десь так. Маленький вогонь роблю, пробую кабачки. Варилися двадцять хвилин. Будемо пробувати. Ось бачите, який він файний густої такої. Ну, мушу попробувати, чи зварили. Думаю, що вже. Угу. Ні, ще п'ять минут маються варити. Трішечки кабачки недоварені, я додаю сметану з борошном. Ось так. Ось. На маленькому вогньові буде потрішечки закипати в мене сметана. Бачите, божечко, яке воно смачне. Знаєте, такий запах. І ось, е, як наші бабусі, наші прабабусі ось таку їду готували, то що ж не було такого, що зараз і повно м'яса, і повно ковбаси всякої. Ні. Була їда, це кабачки, фасоль, картопля, кукурудза. Ось це була, в принципі, основна їда. Нарізаю петрушку дрібненько, так. Дуже надрібненько буду нарізати. Ви знаєте, петрушка також такий свій смак дасть. Я дуже люблю додавати петрушку <laughs> у всі супи. Буквально п'ять хвилин перекипіло із сметаною і десь хвилинки три-чотири, а може й дві, перекипить ще з петрушкою. Наші бабусі не додавали петрушку, я додаю, тому що мені подобається смак петрушки, і воно гарно так, бачите, і вид зовсім другий. Ось дивіться, суп готовий. Ось бачите, і бікон, я вже його виключаю.
Дуже смачний. Ви знаєте, зараз я ще до нього зроблю грінки. Бо з грінками це просто буде смакота. Де той бікон? Ага, от. Бачите, скільки бікона. Нарізала, нарізала. Ну, практично це дієтичний суп. Додаю олії. Десь тридцять грам олії, більше не треба. Масло, вершкове масло. Також небагато. Ось так. Буду жарити грінки, ви знаєте, з цим супом грінки. Це дуже буде смачно. Стіл чистий, не біда, кіть впаде. Так, сковорідка нагрілася і буду піджарювати хлібчик наш. Підсмажую. А якщо файно підсмажити, ну, може дві-три хвилинки десь так. Знаєте, то треба на такому вогньові, на середньому підсмажувати доста швидко. Ось наші бабусі також цей суп підсмажували хлібчик з чесночком. Та все в нас було. Коли не, вже черствий хліб був, підсмажували, з чесночком їли, натирали. Дивіться, гріночки вже ся підсмажили, але які. І я швиденько чесночку натру. Так, швиденько, швиденько і перемішаю швиденько. Доста. І файно перемішую. Бачите, це дуже швидко і зразу в тарілочки з чесночком. Обично, коли великий хлібчик, то треба натирати зверху, а тут ми ось так зробимо. Набираємо супчик, будемо пробувати. Не дуже мені зручно з лівою рукою, але люблю цю варіжку, ви знаєте, не знаю чого. От вона не глибока, але я перець обов'язково з перчиком смачно. Ой, горяче, будемо пробувати. Напевно, це, знаєте, давно не готувала. В цьому році перший раз. Буду пробувати, що я таке приготувала. Думаю, це буде смачно.